Вітаю, друзі! Сьогодні продовжую тему саморобного NAS з міні-ПК. В моєму випадку це GMKtec G3. Поговоримо про надрукований на 3D принтері корпус для нього та про реалізацію безперервного живлення такої збірки. В цьому міні-ПК мені дуже подобається те, що кришка у нього кріпиться без гвинтів, вона ось так дуже легко знімається, фіксується на ось такі защіпки по всьому периметру, а тому я твердо вирішив, що буду використовувати їх для модифікації цього корпусу. Дуже довго не хотілося сідати за проєктування такої кришки, бо потрібно скопіювати точно всі ці защіпки, але, на щастя, добрі люди це вже зробили. На сайті Thingiverse я знайшов модельку користувача RobPol86. На основі його моделі я накидав свою, власне, ось ця кришка, вона у нас виступає основою корпуса. Також до неї кріпляться 4 ніжки, які виступають і в ролі стійки під два диски. Ну і також під кришкою кріпиться такий собі імпровізований блок живлення. Про нього поговоримо окремо, але ви можете бачити, як все це виглядає в зборі. На мою думку, дуже органічно, компактно, а головне економно в плані витрати пластику для друку. До речі, цей корпус надрукований з саморобного філаменту, який я виготовляв на машинці Petamentor, про яку в мене вже є відео кілька днів тому, це було бутлями з-під Моршинської. Ну і звісно ж, свою модель я виклав на Thingiverse, всі посилання є в описі під відео. І важлива ремарка, я не займаюсь продажем, не займаюсь 3D-друком на замовлення. Ви можете спокійно завантажити мої модельки, знайти людину на OLX, яка друкує на замовлення, та надрукувати у неї. А це сам надрукований конструктор. Як бачите, все досить мінімалістично. По-перше, це два типи ніжок, вони мають отвори для кріплення дисків, а також такі собі типу полички, на яких, власне, і лежить диск. Але, як не крути, потрібно диск точно фіксувати гвинтами, бо це пластик і він ось так може грати. А зверху вони мають спеціальні вушка з отворами для кріплення до верхньої кришки. Сама кришка має наступний вигляд. З задньої сторони бачимо ось всі ці необхідні защіпки для кріплення, але після друку я вам раджу промазати їх якимось суперклеєм, бо вони дуже легко відламуються. На жаль, 3D-друк таким маленьким фіксатором він не забезпечує необхідної міцності. По кутам це отвори для кріплення ніжок, не потрібно використовувати ніякі там втулки з різьбою металеві, які паяльником вставляються. В моделі отвори 3 мм, тобто під гвинти М3, які чудово сюди закручуються і по суті самі собі нарізають різьбу, як і саморізи. Є ще вентиляційні отвори під блок живлення, а також 3 отвори для кріплення блоку живлення. Звичайно, тут ще не вистачає 8 гвинтів для кріплення жорстких дисків, 7 гвинтів М3 і блок живлення. На ньому зараз зупинюсь детально, бо потрібно пояснити взагалі, як працюватиме живлення цього міні-ПК.
Якщо ми знімемо цю декоративну кришечку, то побачимо тут два понижуючих модуля на XL4015, інший на LM2596. Верхній я використовую для 12-вольтової лінії. Бачимо, що в роз'єм Molex від нього йде жовтий, тобто плюс 12 вольт. І так само з нижнього модуля плюс 5 вольт, тобто червоний йде на Molex. Використовую тут роз'єм Molex чисто тому, що в мене просто є перехідник на живлення SATA якраз для двох дисків, тому власне і цей блочок розробляв під нього. По конденсатору на вході бачимо, що на верхній блок можна подавати 35 вольт, на нижній взагалі типу 50, але насправді десь не більше 40 краще на нього подавати. Але і це навіть забагато, бо реально більше 24 вольт я особисто не планую сюди подавати. Вхід живлення – це роз'єм XT60, плюс йде через запобіжник на 5 ампер, він тут в термозбіжній трубці захований. І ось ми бачимо, що плюс приходить спочатку на верхній модуль і з нього додатковим проводочком на нижній. Також з цього блочка живлення виходить DC-шний роз'єм 5,5 на 2,5 для живлення самого міні-ПК. Цей роз'єм у мене підключений через колодки, які розпаяні на верхньому модулі. Тобто такий блок живлення дозволить заживити наш NAS будь-якою напругою від 12 вольт до 35. І це дуже круто, бо якщо ви маєте гібридний інвертор 24 вольтовий, то ви можете до ось цього XT60 роз'єму підключити цей блок живлення напряму до акумулятора. Але в якості самостійного рішення я використаю ось таку 5-амперну зарядку для літій-залізофосфатних акумуляторів. Бачимо, що вона видає 14,6 вольт 5 ампер. Підключена вона буде до ось такої саморобної збірки з елементів 26650. Вони вживані, куплені на OLX. Кожен з них має реальну ємність 3 ампер години, що в принципі непогано. Тобто ось така збірка конфігурації 4S 3P видає номінальну напругу 12,8 вольт та має ємність 9 ампер годин. Відео про збірку подібного акумулятора у мене вже є на каналі, раджу переглянути. А підключене це буде наступним чином. Зарядний пристрій підключений до акумулятора, але в той самий час через спеціально навчений подовжувач до акумулятора через роз'єм XT60 буде підключений власне саморобний мій блочок живлення міні-ПК, і при зарядженому акумуляторі та наявності світла з міської мережі він живитиметься від зарядки. Як тільки світло зникне, він продовжить живитися від акумулятора. За такою схемою вже не один рік в мене працює роутер, акумулятор себе чудово почуває, внутрішній опір у нього не збільшився, ємність він не втратив, тобто це не шкодить акумулятору. Літій залізофосфат дуже добре переварює ось такий буферний режим. Більше того, ті ж самі гібридні інвертори, вони також постійно тримають акумулятор зарядженим і постійно подають на нього напругу, виставлену в налаштуваннях. Тому ще раз кажу, це абсолютно адекватний режим роботи для акумулятора за умови, що ви підібрали правильний зарядний пристрій.
Ну і власне збірка. Беремо спочатку прямі ніжки, вставляємо вже гвинтик туди і прикручуємо її до кришки зі сторони ось цих гарненьких вентиляційних отворів. В результаті маю зібрану лічинку дата-центра. Як бачите, провода тут в принципі плюс-мінус охайно прокладені. SATA кабель у мене занадто довгий, тому він так з усіх сторін не дуже естетично стирчить. Міні-ПК у нас стоїть ніби як догори дригом, проте вентилятор має нормальний доступ до повітря, а не намагається висмоктати його зі столу. Тому для охолодження це навіть плюс. Я цю збірочку вже тривалий час тестував. Щодо нагріву дисків, грілися вони при активному копіюванні файлів не більше 41 градуса. Сам міні-ПК також температура процесора там щось типу 50 чимось, і також сильно високо вона не стрибала. Тому в плані охолодження таке рішення досить непогане. Задля експерименту взяв свій більший акумулятор, який має вбудований амперметр. При запуску бачимо 2-3,5 ампера було. Це при тому, що воно могло і не зловити якийсь там пусковий струм, десь до 4 ампер воно може взяти. І це ні в якому разі не сам міні-ПК, це саме 3,5 дюймові диски під час розкручування вони споживають дуже багато енергії. Під час запуску системи споживає воно щось типу 1,5-1,6 ампера було. І для наглядності зараз підключу зарядний пристрій, подивимось, що покаже амперметр. Пішов заряд, змінився ось цей індикатор на плюсик, і в акумулятор зараз заходить струм 3,6 ампер. Тобто зарядний пристрій видає 5, але наш монстр вижирає 1,4. Ну, для наглядності можу відключити зі значком вже мінус, тобто у нас на вихід йде, зараз навіть 2 ампера. Але якщо знову підключаємо зарядний пристрій, бачимо, що 3,7 заходить в акумулятор. Коли акумулятор повністю зарядиться, у нього струм просто впаде там до нуля, або він буде якийсь дуже маленький, поки БМС-ка балансує збірку. При цьому міні-ПК ось так через акумулятор, але по суті напряму з зарядного пристрою братиме свої там 1,5 ампера. І якщо, наприклад, світло раптово зникне, то він і далі продовжить роботу від акумулятора. Ніякого навіть переключення тут немає, тому це схема максимально безперервного живлення. І якщо світло знову подають, то у нас просто акумулятор далі собі заряджається. Спеціально перевірив, окремо підключив міні-ПК, він споживає близько 700 мА, а окремо підключені два диски, які просто обертаються в стані спокою, тобто нічого не записують, споживають 700-800 мА. Щоб трошки зекономити енергії та й в принципі було трошки тихіше, ми можемо встановити час бездіяльності, після якого диски зупинятимуться. Для цього в шпаргалку з минулого відео я додав приклад. Нам потрібно відредагувати файл конфігурації HGParm.
І додати туди для кожного з дисків ось такий блок. За допомогою редактора Nano відкриваємо цей файл, гортаємо в самий низ. Тут є вже приклади конфігурації, параметр, який нас цікавить, і конкретно в моєму випадку вийшло два ось таких блоки. І тепер диски зупиняються чітко через 10 хвилин бездіяльності. І хочу подякувати вам за ваші коментарі під минулим відео. Там згадали таку особливість, що для ZFS потрібна оперативна пам'ять з підтримкою ECC, тобто виявленням і коригуванням помилок. І тут, звичайно, вирішувати вам, але моя суб'єктивна думка така, що, ну, по-перше, так як розробники ZFS не зробили це обов'язковим критерієм, тобто така файлова система, вона не ругається на звичайну пам'ять і нормально з нею працює. І другий момент, ми ж не використовуємо це для хостингу сайту на 1000 одночасних відвідувачів, тому для домашньої лабораторії, ну, на мою думку, має право на життя. В будь-якому випадку у вас завжди має бути бекап ваших цінних даних на якомусь іншому пристрої, а краще на кількох, бо навіть дзеркальний масив з двох дисків не гарантує 100% збереження даних. Також були коментарі, що гіпервізор, тобто Proxmox, це трошки too much, можна ж використати той самий TrueNAS. І тут моя вина, що я в минулому відео не пояснив цей момент. Дивіться, маючи міні-ПК, обмежувати його потенціал суто мережевим файловим сховищем, ну це трошки нелогічно, бо він може робити багато цікавих речей. Для прикладу, ви можете бачити, що в мене вже встановлена купа контейнерів та одна віртуальна машина. Для прикладу, це Nextcloud. Чудова штука, по суті, домашня хмара для синхронізації фотографій, відео, документів, будь-чого з телефону. І от як власник айфону я скажу, що це космос, можна послати в дупу той платний iCloud і з максимальною швидкістю в локальній мережі автоматично синхронізувати свої фотки, а потім через самба шару з легкістю перекидувати їх куди завгодно. Також в мене встановлений сервер Hyperion. Він керує Ambilight підсвітками за моніторами, за телевізорами. Є ще цікава штука MeTube. Тут мене монтажери зрозуміють, час від часу є потреба завантажити відео з YouTube. Я можу обрати будь-яке відео, яке мені захочеться, тиснути по ньому правою кнопкою, обрати Send to MeTube. Для цього має бути встановлене розширення MeTube Downloader. І от воно перекидає посилання на відео в MeTube, який на вашому домашньому сервері, і воно вже завантажується. І прямо в цей момент я переходжу в свій ZFS pool, папочку MeTube, і вже бачу це відео і можу щось з ним робити. Так само встановлений Freegate. Це програмний відеореєстратор, який пише відео з камер спостереження. Більше того, він виявляє на них об'єкти і В зв'язці з Home Assistant він може навіть в Telegram оперативно надсилати вам фоточки котика, собачки, пташечки або людини, яка ходить у вас під камерою. Ну і власне сам Home Assistant – найкраща основа для розумного дому, бо туди інтегруються будь-які сенсори, розетки, перемикачі найрізноманітніших виробників, і гнучко можна налаштувати будь-які автоматизації. А головне, що все це добро завдяки добрим небайдужим людям встановлюється ну буквально в три кліки. Є ось такий чудовий сайт Community Scripts GitHub.io. Початково це були скрипти від користувача T-Tech, але потім все це діло розрослось, і будь-який софт ви можете знайти тут. Наприклад, хочу собі Motion Eye. Копіюємо скрипт, переходимо в Proxmox, вашу ноду, вставляємо Enter і все. Кілька хвилин, і у вас вже запущений контейнер з цим програмним забезпеченням, залишається лише його налаштувати. Це не складніше, ніж встановити якийсь додаток на телефон. Був би у мене той самий truenas, так, в ньому зручно налаштувати самбу, ще щось, але от якби я захотів туди втулити Home Assistant і ось ось все з цього списку зліва, то це б була дуже довга порнографія з терміналом, і не факт, що в мене вистачило б нервів все це налаштувати. Обов'язково пишіть в коментарях свої думки щодо цього, пишіть, який корисний софт ви б ще встановили сюди, оцінюйте це відео, ну а з вами був я, Іван. Побачимось!